Четвер Страсного тижня за українською традицією називають чистим. Саме цього дня господині випікають великодні паски, говорить настоятель Свято-Покровської церкви Полтави Православної церкви України Миколай Храпач. А після четверга починають збирати пасхальний кошик, додає він.
За традицією нашою якраз в четвер і випікають господині паски, щоб зустріти велике найвеличніше свято Воскресіння Христове. Коли настає свято Воскресіння, освячує паску, яйця, сало, м'ясо, хрін, ковбасу, все те, від чого вона утримувалася під час посту.
Великодня випічка, ковбаси та сало – це вже традиційний набір продуктів для пасхального кошика. Не можна забувати про ще один обов'язковий продукт – фарбовані яйця, говорить етнолог Лариса Оніщук.
Традиція крашення яєць іде в сиву давнину, ще з часів язичництва. І, звісно, що красили яйця з підручними засобами. Були майстрині, які, звісно, розмальовували за допомогою воску, тобто робили писанки з певними орнаментами. Все це готовилося заздалегідь в четвер, наприклад, або вже в суботу. В п'ятницю, в Страсну нічого не робилося.
Та великодній кошик – це не тільки продукти, обов'язково його атрибут – вишиті рушники.
На кожне свято були свої спеціальні ритуальні рушники. І на Пасху вишивалися окремі рушники, які використовувалися раз на рік тільки на Пасху. Певний рушник клали, наприклад, до пасхального кошика, а певний рушник стелили на стіл, накривали вже паски, наприклад, такими рушниками.
Зараз на Великдень люди несуть великий пасхальний кошик, де можна знайти все, що завгодно, навіть домашню консервацію, говорять священнослужителі. Але не варто забувати й про заборони.
Люди не розуміють, що на Пасху треба освячувати тільки ті продукти, які, ну, в традиції в Україні. От я з дитинства пам'ятаю, як дідусь приходив з церкви, розкривали кошик, паски, ковбаска, сало, хрін, сідали всі і розговівалися. Так і зараз цю традицію треба берегти. А коли приносять алкоголь, самогон, горілку, вино, ну, браття і сестри, ну це гріх.
Полтавка Дарина розповідає, що обов'язковим продуктом у її пасхальному кошику вже не один рік є самостійно випечена паска. Для родини Дарини випікання паски є сімейною традицією.
Ми готуємо паски самі. У нас це традиція, де вся сім'я збирається, ми всі готуємо паски. Там додається дуже сильно всього багато, бо у мене мама повар, і вона там вже скільки тих пасків перепекла, що ми з усіма начинками, з чим хочеш їх печемо, всією родиною.
А ось полтавець Іван розповідає, що в його родині є традицією покласти до пасхального кошика гроші. Саме вони повинні принести на наступний рік добробут та достаток.
Я кладу гроші так, щоб гроші в кошельки були. Просто звичайну гривню, і щоб посвятили її, і все, і вкладу якось в кошельок, якийсь карманчик. Я так роблю, і в принципі це така традиція в нашій сім'ї, то ми так робимо.
За українською традицією, під час випікання пасок не можна лаятись та грязкати дверима, нагадує етнолог Лариса Оніщук. Паска повинна випікатися у тиші та злагоді.